Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу представити вашій увазі Шкоду Фабію Комбі в кузові універсал автомобільчик в темно-синьому кольорі, металік. Автомобільчик дуже класно виглядає, переливається різними відтінками на сонечку. Не маркий, практичний, класний колір. Автомобільчик у нас, можна сказати, в ідеальному стані, повністю в рідному окрасі, має хороший пробіг. двісті сімнадцять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобільчик гарно сервісований, обслужений, абсолютно не потребує ніяких капіталовкладень, стан його дуже-дуже класний. Автомобільчик у нас має один і чотири літровий бензиновий двигун, простий, надійний ем пі ай, такий, як усі полюбляють. Також, звичайно, в автомобілі механічна п'ятиступенева коробка передач, також невибаглива, практична і економічна. Уже традиційно ми розпочинаємо наш детальний огляд спереду автомобіля із його передньої оптики. Як бачимо, оптика у нас повністю прозора, ціленька, без будь-яких пошкоджень, без запотівань, тріщин чи інших дефектів. Гарне світло ввечері, взагалі ніяких нарікань по освітленню в даному автомобілі немає. Також у нас є протитуманні фари. Як бачимо, є у нас ось такі декоративні решітки, значки, шильдики Шкода. Все в нас ціленьке, ніде нічого не обірвано, не обломано. Все дуже класно виглядає. Подивіться стан капоту, ціленький, буквально декілька мікроскольчиків від камінчиків, а так повністю ціленький, дуже класненький капот автомобільчика. Бачимо, також ефектно гарно виглядає в нас бампер. Інша сторона, інша фара в нас також, як бачимо, ціла, без будь-яких нюансів, без пошкоджень. Ну і, звичайно, протитуманна фара також цілесенька, без будь-яких нарікань. Переходимо до огляду лобового скла. Воно в нас також цілесеньке, без тріщин, без сколів. Відразу, кому потрібно, ось він-код автомобіля. Пройдусь, покажу вам детальніше дах. Як бачимо, він також рівнесенький, жодних зауважень, м'ятиночок, царапин чи якихось інших дефектів також по ньому нема. Лобове скло у нас, до речі, оригінальне, як бачимо. Так як в нас автомобільчик дві тисячі дев'ятого року виготовлення, все скло в автомобілі по кругу повністю оригінальне з дев'яточками. Отож, переходимо до огляду бокової частини і найперше звертаю вашу увагу на колеса. Колеса у нас всі чотири однакові, однієї фірми, гума. У нас літня гума в класному стані. Колеса, диски, все ціленьке, ніде нічого не побито, не обдерто, виглядає все просто супер.
Також показую вам ось детально передні крила. Як бачимо, жодних слідів якоїсь корозії, м'ятинок чи чогось подібного немає. Навіть там, де буквально бувають хворі місця в цих автомобілів, тут усе повністю цілесеньке, ось детально вам показую. Жодного рижечка, жодної якоїсь царапульки чи чогось подібного немає. Подивіться, як гарно виблискує автомобільчик. В нього можна дивитись, як у дзеркало. Ось показую пороги, повністю ціленький. На автомобілі на порогах у нас тут є заводські наліпки. Ось, як бачимо. Також вони не запіскоструєні, в ідеальному стані. Задні арочки, як бачимо, також у нас без жодних пухірчиків, без будь-яких дефектів. Дуже-дуже гарно збережений автомобіль по кузову. І нагадаю, він у нас повністю в рідному окрасі. Переходимо до огляду задньої частини автомобіля. Задня оптика, бачимо, в якому шикарному стані. Також жодних зауважень, якихось нюансів по ній немає. Гарно виглядає, гарно виблискує. Бамперок у нас ціленький, також ніяких по ньому ні царапин, ні пошкоджень немає. Є у нас фаркоп з розеточкою, з захисним ковпачком. Ляда, як бачимо, у нас також в ідеальному стані. З-під низу також все в ідеалі, жодної якоїсь корозії, жодного натяку на корозію чи чогось подібного взагалі немає. Цілесенька, ідеальна ляда. З іншої сторони стоп у нас, як бачимо, також ціленький. Виглядає візуально просто чудово. Переходимо на цю частинку. Ну і бачимо, що з цієї частини, з цієї сторони автомобільчик у нас нічим не гірше виглядає, ніж з іншої сторони. Також у нас є заводська наліпка. Також у нас тут все повністю заводське, ніяких немає тут зауважень, ніякої корозії. Дивимось по дверцятам, також виблискують, рівненькі, жодного натяку на якийсь пухірчик, ржавчинки немає. Дуже-дуже круто збережений автомобільчик, просто шикарний стан по кузову. Ось подивіться лишень. Розпочинаємо наш огляд салону автомобіля, як завжди, з водійських дверцят. Бачимо, що пластик у нас повністю ціленький, без жодних зауважень. Скло на дверцятах у нас оригінальне, самі двері у нас без пошкоджень, без якихось слідів корозії, що по бокам, що по низам. Знову ж таки, пластик весь цілесенький. Подивіться лише стан тканини, нічого не зашарпано. Маємо чотири електросклопідіймача.
Електрокоректор з функцією підігріву дзеркал. Дуже класно, все збережено, не зашарпано, виглядає просто чудово. Ось так в нас виглядають проємчики. Пороги в нас не затерті, нічого не оббито. Ущільнювачі ціленькі, петлі всі в нас також ціленькі, без люфтів, все дуже класно збережено. Ось такий стан у нас педалі в автомобілі. Якщо підняти коврики, як бачимо, тут все також у нас в оригіналі, нічого не витерто. Дуже класно збережено. Подивіться також на сидіння. Ось такі класні сидіння, повністю в оригіналі. Форму тримають чудово, нічого не просиджено, тканинка просто чудово збережена, також не витерта. Подивіться, стан просто бомбезний. Гарна оббивочка на сидіннях. Інше сидіння, як бачимо, також в прекрасному стані, жодних зауважень немає. Є в нас підлокітничок, подивіться, в якому стані, також ніде нічого не затерто. Є механічне стоянкове гальмо, також, як бачимо, в прекрасному стані. Є, звичайно, прикурювач, аукс, п'ятиступенева куліса. Маємо підстаканнички, клавіші центрального замка. Ось таке в нас крутезне кермо, дуже також класно збережено. Маємо ось блок управління світлом, коректором фар. Автомобільчик заведений, жодних помилочок в нас немає, працює просто відмінно. Має два ключі, обидва у нас робочі ключі. Також у нас є кліматизація, все також заправлено, працює, є підігрів у нас заднього скла. Бачимо, що є ось така мультимедіа з ауксом, з дисками. Дуже класна мультимедіа, все працює, все грає так, як має бути. Подивіться стан ось у нас панелі, стан клавіш, абсолютно ніде нічого не затерте. Бачимо, тут все в ідеальному стані, ніде ніяких царапульок нема, звичайно, є аербеги. Є у нас два бардачки, є верхній і нижній з функцією холодильничка. Є також у нас, звичайно, сервісна документація по автомобілю. Подивіться, стієчки, потолочок, також ніде нічого не зашарпано. Чистенько, охайно, підсвіточка вся світить, працює. Відсік для окулярів, все також працює, нічого не відвалюється. Тут все ціленько.
Звичайно, з водійської сторони також все працює. Бачимо по потолочку ніяких зауважень також немає. Переходимо до огляду задньої частини автомобіля. Задні дверцята також у нас, як бачимо, в повному ідеалі. Жодних зауважень нема. Подивіться, ніде нічого не затерто. Проємчики у нас не побиті, не поцарапані. Дуже класно збережено. Тут все чистенько, охайно, так само є коврички на підлозі. Стан сидінь просто бомбезний. Є кріплення дитячих крісел Isofix. Подивіться, стан оббивок, нічого ніде не пошкоджено, все чудово виглядає. Ось, є також підстаканничок. Ось такий вигляд у нас загальний на панель, вигляд на потолочок. Бачимо, нічого ніде не провисло, не обдерто, виглядає просто на п'ять з плюсом. Ми вже перейшли на праву сторону для того, щоб оглянути двері з правої сторони. Як бачимо, вони також у нас ціленькі. Все в нас тут також по оригіналу, все в чудовому збереженому стані. Проєми так само не побиті, не пошкоджені. Сидіння ціленькі, все просто виглядає на відмінно. Також остання дверка пасажира, оглянемо її. Детально вам показую, щоб могли оглянути і побачити дійсно класний збережений автомобіль. Так як має виглядати Skoda Fabia, коли вона була у бережній експлуатації, в хороших руках. Звичайно, ось він-код автомобіля, всі бірочки, все присутнє. Тут також нічого не пошкоджено, проємчик, все виглядає просто шикарно, підлога чистенька, охайна. Є молоточок для того, щоб розбивати вікна при Д Т П, все по наявності. Звичайно, у нас подушки безпеки в сидіннях, все на своїх місцях, все працює, функціонує. Текстиль у нас виглядає просто шикарно і ідеально. Ось такий у нас загальний вигляд. Як бачимо, дуже-дуже гарно збережений автомобільчик. Я вже дістав документацію. Є багато сервісної документації, книжок, сервісна книжка заповнена за усі роки. Хто захоче, без проблем можете собі перевірити. Також по приїзду до нас дам можливість оглянути повністю всю сервісну документацію. Є також бірки про технічне обслуговування. Під капотом є безліч наклейок, тому що автомобіль справді гарно обслуговувався, був в хороших руках. Ми відчиняємо кришку багажника, дивимося, що тут з-під низу у нас все в повному ідеалі, жодних зауважень нема, жодної корозії абсолютно ніде немає. Все ціленьке, пластички, все гарно виглядає.
Пневмоупори працюють. Бачимо, ніде жоден болтик у нас не крутився по автомобілі. Всі проємчики ціленькі, все в оригіналі. Бампер у нас не обдертий. Всі пластики присутні. Ось бачимо, які бокові частинки. Ковролінчик дуже гарно збережений. Подивіться, в якому шикарному він стані. Абсолютно ніде нічого не затерто, не замазано. Є, звичайно, шторка рулета. Спробуємо підняти ковролінчик. Як бачимо, він у нас оригінальний. Ось на ньому є оригінальні наклеєчки. Тут у нас є запасочка, домкрат, ключі, є всі ось оригінальні бірочки. Тут все також у нас в повному оригіналі. Виглядає багажний відсік також на п'ять з плюсом балів. Просто відмінно, абсолютно жодних зауважень по ньому немає. Подивіться, який вмісткий багажник. Можна при потребі перевезти будь-що. Також задні сидіння в нас складуються і виходить дуже класна велика рівна підлога. Можна навіть дуже габаритні речі перевозити при потребі. Ми вже відчинили капот автомобіля для того, щоб подивитися під капотний простір. Найперше, звертаю, звичайно, вашу увагу на капот знизу. Як бачимо, на ньому присутня шумовіброізоляція. Бачимо, що він абсолютно без корозії, без пошкоджень. Є всі оригінальні наліпки, також є наліпки про технічне обслуговування. Подивіться також, що на ньому всі болтики також в оригіналі. Звичайно, стакани також у нас в ідеальному стані. Крила в нас, знову ж таки, також по оригіналу, нічого ніде не відкручувалось. Всі болтики у нас повністю в класному стані. У нас обслужений кондиціонер, до речі, не так давно. Він працює, заправлений, кліматизація, все вмикається, все так, як потрібно. Всі вушка, все в нас на місцях. З цієї сторони також жодних зауважень немає. Гарний класний акумулятор, який не підведе вас будь-яку пору року і в будь-який час доби. Двигунчик один і чотири простий ем пі ай, працює чудово, без жодних нарікань. Є всі навіть оригінальні ще бірочки на ньому. Ремені, все в гарному стані. Як бачимо, тут абсолютно ніяких нарікань, зауважень немає. Двигунчик повністю сухенький, знизу ніяких запотівань, підтікань мастила немає. Хто захоче, приїде, я обов'язково дам можливість оглянути автомобіль знизу і впевнитись в тому, що технічно автомобільчик просто в відмінному стані. Підійшов час перевірити автомобіль товщиноміром і розпочинаємо, як завжди, з капоту.
сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять три, сто дев'ять, сто сорок шість, сто тридцять шість. Капот у нас в оригіналі. сто тридцять шість передні крила, сто чотири, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто двадцять. Також все в оригіналі. сто дванадцять, сто двадцять, сто два, сто два, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто десять, сто двадцять вісім, сто сім, дев'яносто дев'ять і одна десята. Заднє крильце сто тридцять сім, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто вісім, сто двадцять один, сто дев'ять. Дах автомобіля сто двадцять вісім, сто п'ятнадцять. Також все в повному оригіналі. Переходимо до кришки багажника дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто дев'ять і вісім, сто, сто тринадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто три, сто чотирнадцять, сто п'ять. Також все в нас в оригіналі. сто тринадцять, сто двадцять, сто двадцять сім, сто три, сто двадцять чотири, сто один, сто сім, сто п'ятнадцять, сто шість, сто двадцять три, сто п'ять, сто двадцять сім, дев'яносто два і два, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять. Абсолютно повністю в нас автомобільчик в рідному окрасі, без жодного навіть косметичного підфарбування. Отже, що хочеться підсумувати по даному автомобільчику. Візуальний стан просто відмінний, жодних зауважень немає. Косметика просто чудова. Кузов у нас повністю в рідному окрасі, без жодного підфарбування і ніяких абсолютно слідів, якихось пошкоджень чи дефектів по кузову немає. Дуже класний, рівненький, гарний автомобільчик. Має класну гуму, всі чотири ската. Технічно абсолютно без жодних зауважень. Один з найкращих двигунів в даних, в даній моделі автомобілів. Все скло повністю у нас ціленьке, навіть лобове ще оригінальне і воно без якихось пошкоджень. Дуже крута, класна комплектація. Ми побачили, що є кліматизація, вона заправлена, працює. Салончик бережно збережений, повністю в оригіналі, нічого не перешивалось і виглядає просто відмінно. Має також круїз-контроль автомобільчик, протитуманні фари, освітлення дуже-дуже класне ввечері в даному автомобільчику. Та повний електропакет і, звичайно, безліч інших функцій в даному автомобільчику. Я думаю, що хто приїде на огляд автомобільчика цього, він обов'язково буде задоволеним. Не приїде просто в холосту, а поїде ось на цьому класному автомобільчику додому і буде насолоджуватись поїздками на ньому, адже це дійсно класний, збережений і хороший автомобільчик.
Звичайно, ми провели його повну перевірку, також комп'ютерну діагностику. Хто захоче, без проблем приїздіть зі своєю, своїм комп'ютерним обладнанням, можете перепровірити, також можете приїздити своїми товщиномірами. Також я завжди радий вітати автопідборщиків у нас на площадочці. Завжди радо приймаємо і раді, коли наші автомобільчики подобаються вам і вашим клієнтам. Я думаю, що цей автомобільчик також не залишить байдужим нікого, адже він дійсно в крутезному стані і гарно виглядає, гарно їде, абсолютно жодних зауважень по ньому немає. Наостанок, як завжди, хочу побажати всім вдалого гарного дня, звичайно, класних покупочок, ну і, звичайно, хороших продавців.